Мотопомпа виконана на базі двигуна Mercedes ОМ606 атмосферний з електронним ТНВД, передробленим під регулювання оборотів і подачу пального. Насос ПН-40 радянського зразка з хорошим сплавом алюмінія. Так, соляру підключили, акумулятор підключили, датчик тиску масла підключили, гріємо свічки і запускаємо. Одне погано, що з цими ТНВД не можна холостий ход. Ох ти! П'ятерочку, да? Ну-ка кришечку відкрий. Відкрий кришку. Кришку. Все, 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 все. Кришечка лежить, кришечку притягує. Та поршнева група дуже в класному стані в цьому моторі. Давление 4, 10. А давай без свечей, глушим. Давай без свечей. Обороты набираю як бензинові. Ну, 4 клапана на циліндр. Це оборотистый моторик крепкий. Все, тиск масла. Четверочку на оборотах пятерочку. Картерні гази в дуже класному стані. Хорошо.